Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами майстерня творчості пані Солі та сьогодні ми малюємо.
Юстинка.
Кого малюємо? Краба. Ми малюємо краба. Пам'ятаєте, була така пісенька, її пані Настя вас вчила? А під пальмою краб сидить і клешнями ворушить.
А під пальмою краб сидить і клешнями ворушить.
От ми зараз намалюємо такого краба.
Який к- клешнями ворушить?
Та, і можна ще пальму домалювати. Починаємо ми з того, що малюємо такий лежачий овал.
Овал, овал.
Угу.
Я великий такий.
Добре, я меншенький. Я ж хочу ще пальму намалювати. Далі посмішку.
О, в мене, в мене тут місце.
Посмішку.
Посмішка.
Тепер раз, два, такі дві смужечки.
Один, два.
Добре. Тепер такі дві інші смужечки, трошки довші.
У, довше, довше.
Угу. На тих довших смужечках ми малюємо очі.
Очко. От.
І всередині замальовуємо. Угу. Далі малюємо клешні. Ось так.
Клас.
Такі як квіточки. І з такими зубчиками. Раз, два.
Ком-ком.
Угу. Тепер малюємо по три лапки. Один, два, три. Один, два, три.
Один, три, один, два, три.
Угу. А тепер їх вниз опускаємо. Раз, два, три. Ще такі додаткові смужечки. Ось так.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Супер! Ось такий у нас вийшов краб. Показуємо друзям?
Я ще ось тут теж такі лапочки домалюю.
Добре. Ось мій краб.
Уї.
Я, до речі, поки Юстя домальовує, я ще намалюю собі пальму.
Я теж.
Пальма малюється дуже швидко і дуже легко також. Ось. І тут ще кокосики знизу. Ось так. <laughs> Друзі. Ось наша ілюстрація до пісеньки «А під пальмою краб сидить».
І клешнями ворушить.
Та-дам! Ну що ж, малюйте своїх крабиків і співайте наші пісеньки. Па-па, друзі!
Па-па!
Привіт усім!
Усім привіт!
Привіт! З вами Зайченя, Хрумченя, Юстинка і пані Софія.
Хрумченя.
Тримай, Юстя, нашого хрумчика, і ми будемо починати. Так, у нас сьогодні, як ви вже бачите, велика книга Супер.
Сил.
Так, суперсил. І з нами сьогодні дівчинка, яку звати Анна. І вона, ну, просто обожнювала дещо робити. Давай, Юстинко, ще не будемо говорити, це буде поки що секрет. Зараз дітки усе зрозуміють.
Дуже довга сукня для фламенко. Це такий танець був. І високі підбори, біла пачка пуантів, легінси і кросівки. Для чого це все було?
Для танця.
Для танцю. Угу. Чи взагалі будь-що з гардеробу і босі ніжки. Якщо потрібен партнер, годиться і подушка. Хм. З подушкою любила дівчинка танцювати. І навіть мітла, і навіть кіт. Хм. Навіть кіт її безмежно любив. А все тому, що Анна танцює, і світ навколо рухається, як зачарований. Склянки і тарілки вилискують, одяг шарудить, тваринки вимахують хвостиками і вусиками в ритм мелодії. Навіть земля відгукується і двихтить у маленькому землетрусику. Бо дівчинка так танцювала, що це всі чули. Вона просто любила це робити.
Навіть сусіди на останньому поверсі.
Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Дівчинка танцювала під дощем і будь-де, де завгодно.
What? Навіть у воді.
Ну, не знаю, можливо. Можливо, коли вона купалась, могла б собі потанцювати, порухатись, так? Доки вона кружляє, все добре. Ніщо не зітре усмішки з її обличчя. Ну, як ви вже здогадались, коли вона танцює, вона це любить, так? Вона усміхається. Тому що її суперсила яка?
Супер. Танець!
Танець! Ось так!
Вона коли виросте, може стати танцюристкою.
Саме так, я це і хотіла сказати. Ця дівчинка справді може вирости танцюристкою, якщо вона буде далі продовжувати це робити. Тому що усьому треба вчитися.
А Юстинка ким може вирости?
А Юстинка, ну, можливо, дослідницею якоюсь.
Клас! Я хочу бути дослідницею.
Угу. Це круто. Малята, а ким ви хочете бути? Обов'язково нам напишіть. Можливо, теж хочете бути танцюристами, як наша дівчинка Анна?
Чи
Чи ким?
дослідниками,
Чи дослідниками? А чому б ні?
як Юстин.
Так, так. Добре, друзі. Ну, а на сьогодні все. Ми будемо з вами прощатися. Раді були вас бачити. Па-па!
Па-па!